Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що сьогодні, у середу, 17 січня 2024 року, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден має провести зустріч з лідерами Сенату, Палати представників і керівниками ключових комітетів Конгресу, щоб обговорити пакет із національної безпеки, який містить, зокрема, додаткові кошти для України. Власне, це той запит, який був направлений Байденом до Конгресу ще у жовтні 2023 року. Про це на брифінгу 16 січня повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона зазначила, що зустріч відбудеться в Білому домі для того, щоб обговорити дуже важливий запит, який президент зробив кілька місяців тому. Цей запит, очевидно, продовжує залишатись пріоритетом, включно зі шляхами захисту нашого кордону, включно з тим, щоб допомогти Україні захиститись від тиранії Путіна, сказала Карін Жан-П'єр. На запитання журналістів про те, чи просунулись законодавці та адміністрація президента в питаннях навколо розбіжностей щодо міграційної політики, речниця Білого дому зауважила, що переговори ще тривають. Хоча завтра президент має цю справді важливу зустріч, перемовини щодо двопартійної угоди в контексті кордону, включаючи фінансування та політику, ще тривають. Ми віримо, що вони рухаються у правильному напрямку, правильним шляхом, зауважила речниця Білого дому. І тут варто додати, що спікер Палати представників Майк Джонсон знову ж таки висловився в контексті змін до імміграційної політики, сказавши, що Палата представників, так, вона погодиться на варіант законопроєкту, який був ухвалений ще в 2023 році, так, щодо цих міграційних змін. Там достатньо жорсткі позиції, і ми про них також говорили в попередніх відео. І найголовніше, там закладені позиції щодо відновлення будівництва цієї стіни на кордоні між США та Мексикою. І Джонсон сказав, що вони будуть стояти до кінця в контексті цього законопроєкту. Далі, Карін Жан-П'єр вкотре наголосила, що адміністрація президента США закликає Конгрес діяти швидко. Це стосується охорони нашого кордону, це стосується нашої національної безпеки, і наслідки бездіяльності Конгресу будуть достатньо серйозними.
Пакет з нацбезпеки, на ухвалення якого наполягає адміністрація президента США, вона передбачає понад 61 мільярд доларів для України. Про це також ми говорили. Там включені кошти для Ізраїлю, для індійсько-тихоокеанських партнерів і щодо фінансування безпеки кордону США з Мексикою. Республіканці вимагають посилити контроль за міграцією на південному кордоні США і наполягають на внесенні змін до міграційного законодавства, зокрема домагаються підвищення вимог для шукачів прихистку у США, пов'язуючи виконання цих вимог із допомогою Києву. У Сенаті республіканці вимагали, щоб фінансування супроводжувалось значними змінами правил імміграційної політики. «Ставки досить високі», сказав лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл 9 січня. «Ми можемо досягти найбільш значущого прогресу в безпеці кордонів за поколіннями». І далі Голос Америки наводить, що тим часом у Палаті представників консерватори критикують будь-які пропозиції відміні від правил імміграційної політики, які вони підтримали під час внутрішньопартійного голосування минулого року. Це, власне, те, про що я знову ж таки говорив. Ось така загалом ситуація навколо того, що у нас відбувається з допомогою для України у Сполучених Штатах Америки. Тобто сьогодні Джо Байден буде зустрічатися з представниками Конгресу, комітетів, так, для того, щоб обговорити це питання. Ну і врешті-решт якось виходити на формат того, коли ж відбудеться голосування по цьому запиту, коли ж буде голосування щодо імміграційного законодавства, так, для того, щоб ми прекрасно могли розраховувати, так, на дати, так, коли, власне, зброя і фінанси зможуть надходити до української держави. Тому побачимо, як відбудеться ця зустріч у Білому домі. Якщо там будуть якісь результати, значні прориви, ми про це також поговоримо в контексті YouTube каналу Independent Politics. А це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!